Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Сьогодні кінець листопада місяця. Дуже класна погода. З вечора був мороз, цілу ніч морозець, невеличкий, мінус 4. А на день вийшло сонце і стало дуже тепло. Ну і щоб не сидіти вдома, я швиденько виїхав в садок пошукати гливу. В коментарях люди пишуть: грибники, що ви будете робити, якщо піде сніг чи буде зима, що ви будете зимою робити? Тому поки що немає снігу і немає такої сурової зими, можна ще позбирати такі гриби, як вєшанка, це глива на українській мові, та є ще опеньок зимній, також можна його позбирати. Тому сьогодні ціль глива. Якщо мені вдасться її знайти, ви її побачите. Ходжу по садку, шукаю. Ну, поки що ще вішанок в садку не знайшов. Але знайшов отакі прикольні якісь коричневі. Хоч вони і ростуть на дереві, але це не глива. Якісь вони не зовсім схожі. Тому продовжую полювання. А ось вздовж садка ростуть такі топольки. Я знаю, що гливи також бувають на тополі, тому трошечки походжу ще і тут пошукаю. Можливо, на старих тополях будуть вішанки. Ось лежить дерево. Дуже здорові є гриби. Не знаю, як вони називаються. Якщо хтось знає, як називається такий гриб, знаходиться на тополі, напишіть в коментарях, буду і я знати. Ну, схожий він на вішанку. Громісткий такий. Примерз, тому що був мороз. Ось також лежить дерево. Зараз ми... О, я вже, друзі, іздалека бачу, що це дерево мені принесе задоволення. Ось дивіться, є вішаночки. Бачимо, які гарні, покриті льодом. Ось, але льоду небагато. Бачимо, є гарненькі грибочки. Молоді, сірі, красиві. Так, є й тут. Ось кілька штук. Ось там в дереві також вони є. Класно, грибочки є. Є перша знахідка. Недаремно приїхали по гриби.
Вирізаємо. Дивіться, які біленькі всередині, чистенькі, не червиві. Зараз і червивим дуже важко бути, тому що холодно. Хороші, хороші, молоді вішаночки. Дуже гарні. Ось, друзі, знов знайшов дерево, де є класні вішанки. Ось є знизу красиві такі вішанки. І є вішанки зверху. Я не знаю, чи ви зможете побачити. Але ось зверху на дереві є вішанки. І це ще не все, друзі. На дереві і в самому верху також є красиві такі вішанки. Але це дуже високо. І сюди забратися буде трошечки проблематично, конкретно проблематично. Тому я думаю, що на слідуючий раз, через кілька днів я сюди приїду для того, щоб могти зрізати оті вішанки. Потрібно взяти якесь приспособлення. Хоча можна попробувати вишкарабкатися наверх. Але як це буде виглядати, я навіть не знаю. Но грибочки є. Ці грибочки я зрізаю, красиві, чудові. Чудова вішанка. Глива така хорошенька, красива. Подивіться, ну вони просто бомбецькі. Красиві, молоді. Так, у відро. А як забратися? Ну я попробую, звичайно, зараз вилізти на дерево.
Попробував я вилізти на це дерево. Нема знизу гілок абсолютно, на що можна наступити ногою. Руками за кору легесенько чіпляєшся, де можеш триматися. Я пробував і розуватися, ніяк не вдалося вилізти. Але я знаю, де є гриби, по них можна приїхати сюди ще раз. Тому в слідуючому відео дивимося, як я буду забиратися на дерево по гриби. Щось придумаємо, але це точно буде без драбини. Уже, друзі, пройшов не один десяток метрів. Щось не віддать. Нема грибочків на деревах. Не висять. Не висять абсолютно. Я й обходжу, дивлюся по кругу, де, можливо, є якесь перспективне дерево. Але, на жаль, поки що не вдається знайти мені гриби. Тобто обходжу дерева, дивлюся, але нема. Поки що нема. Так, рухаюсь постійно, дерева обходжу. І ось наверху замітив маленького грибочка справа. Маленького гриба справа замітив. Пішов до цього дерева. І тут не лише один маленький грибочок справа. Зайшов шиповник, не дивлюся під ноги. Трошечки поколовся. Але є ще і грибочки зліва. І зліва грибочки набагато перспективніші і кращі, ніж грибочки справа. Один грибочок справа, дивіться, які красиві вішанки. Висять собі, ростуть на дереві. Чудово. Чудове дерево. І тут вони є. І ось вони є внизу. Теж гарна така сімейочка внизу. І ось ще з цієї сторони також дерево все обросло красивими молодими вішаночками. Ось бачимо. І тут вони, тут просто в льоду замерзли. Постукати, чути. Зараз я бистренько виріжу молоді, гарні грибочки, маленькі залишу. Можливо, вони ще буде тепло і вони трошки поростуть. Тому вирізаю. Ніж якби то і різати не хоче. Так, вирізаємо, вирізаємо всю сім'ю. Важко залізти ножом, але все можна. Ось. Гарна сімейка. Грибочків одна у відеречку. Зараз піде ще одна така сімейка. Ця, можливо, трошечки менша. Ну, вже корінчики примерзли. Ось, гарна. Ще одна сімейка.
Так. Є грибочки тут. Вдалося знайти, нарешті вдалося знайти, друзі. О, обріжу. Ось гарні грибочки. Тут ще є кілька. Ці, на жаль, вже витягнути з кори не вдасться. Отакий грибунчик. Ось лисе дерево. Абсолютно лисе, кори вже немає. І он наверху ростуть вешенки. Росте глива. Вона не одна там, їх кілька штук. Гарна, велика, сіра. Якось треба її достати звідти. Легенько попробую зняти. Поки я пробував, хотів зняти якось, подивився, тут де ще лишилася кора. І ось дивіться, все там всередині малесенькими такими вішаночками, такими гливами малесенькими, малесенькими. Все заросше. Якщо буде тепло, я думаю, що вони виростуть. Вони виростуть і можна буде тут зібрати непоганий такий кущ грибів. Вже, друзі, збирався додому. Іду, йду я по цій посадці. Вже думаю, ще чуть-чуть і вже додому. І оце чуть-чуть мене і тримало постійно. Ну, ще дерево друге, дерево друге. І тут єсть. Тут знову ж таки хороше дерево. Подивіться на цю красу. Починаючи з землі, на землі є, отут. І ростуть отакі класні. Вон наверху вішанки. Дерево прекрасне. Це те, буває, за чим ми інколи ходимо в ліс, шукаємо цілий день, а потім за 5 хвилин обійшов я його по кругу. На жаль, з іншої сторони нема нічого, але є з цієї сторони. З цієї сторони більше, ніж достатньо. Тому зараз приступлю швиденько до обрізки. Нарізаю спочатку знизу, щоб не розтоптати ногами, а тоді по ходу. Тут хороші якраз такі красиві, молоді, сіренькі, супер грибочки. Малесенькі, якщо б тут попробую залишити. Все рівно мені потрібно буде ще один раз сюди приїхати, тому що в мене на дереві ще залишилися гарні гриби. Якщо хтось їх не зріже, прийдеться приїхати ще разочок. Так, зараз попробую вирізати цього, щоб не пошкодити так багато.
Помаленьку, помаленьку, він гарно вирізається. Ось дивіться, яка краса. Класний гриб. Так, у відрі вже зразу стало більше. Кілька сім'їв і відро повне. Так. А зараз попробую залізти. Тут трошки пощастило більше. От так. Заліземо. Я залізу на дерево. Оп. Ох. Єсть. І зріжу гриби. Так, спочатку виріжу зверху красиві великі. Ах ти так. Ого. Ось. Тут зверху також є гриби. Гриби є навіть зверху. Я зараз, друзі, вам покажу, що там робиться на пеньку зверху, тому що я руками там нащупав гриби. На жаль, мені не вдасться ті гриби побачити, тому що високо дуже. А я думаю, що ви на камері побачите самі. А, ми з тієї сторони обійдемо. Вон, дивіться. На самій верхушці. Знову ж таки, бачите, да? Ось на самій верхушці є грибочки. Ростуть на самому верху мого пенька. Зріжемо і їх. Звичайно, друзі, стільки грибів, щось з ними зробити буде проблематично, тому це відеречко грибів я знову ж знайду кому віддати. Тому дивимося відео, щоб побачити, кому поїхало оце відро в гості. Ось, друзі, їду в машині і бачу, моє відро знаходиться отут. Ось висить відеречко. Видно. Тому зараз забираю відро. Це відро, в якому були гриби. І я їх віддав. Тому відро забираю. О. А тут подарунок. Сьогодні відро грибочків завіз, а мені в подарунок за це дали баночку згущенки. Дякую. Гарна згущенка. Будемо підкріплятися, щоб ще збирати гриби.